Можливо, комусь не сподобається, але вчора дивилася інтерв'ю Петра Олексійовича, і мене дуже зачепило мої емоції. І я думаю, у багатьох вони такі. Ти слухаєш розумну людину, ти слухаєш державника, ти слух... у нього є план, як навіть зараз із цієї дупи, котра зараз є, нас витягнути дипломатично, і не допускають не тільки його, а й інших фахових дипломатів. Вони намагаються якось вирулити, і таке відчуття от з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що вони грають якусь онлайн-гру. Таке відчуття, що зелена влада відчуває себе якимись такими суперменами і супервумен. Вони знімають гарні відосики, вони вміють гарно вішати лапшу, лапшину на вуха, вони е, грають в таку гру е, інтерактивну. А насправді це не гра. Насправді все впирається в людське життя. Я вже не кажу за території, я вже не кажу за психічні розлади, котрі е, Пе Те Ес Ер, котрі у всіх, і хто воює, і хто в окупації, і хто взагалі залишився в Україні, і навіть із тих, хто виїхав з України. І не допускають дорослих людей до того, щоб намагатися розрулити питання. І коли я вчора чую від Петра Порошенка, що світ в, тунель, в кінці тунеля є завжди, і коли я вчора чую від Петра Порошенка, що не можна зневірюватися, треба завжди вірити в те, що ми зможемо перемогти і вирулити з цих ситуацій, я розумію, чому він так каже. Я сама така, що ти будеш так впиратися до останнього. Але я розумію, наскільки важко, коли ти нічого не можеш зробити, коли тебе просто ігнорять, і не тільки ігнорять, це було би там не так страшно, не випускають нікуди, не дають спілкуватися з-за кордоном, не да... Рейтинги, все впирається в рейтинги у зелених. Я не знаю, якщо чесно, як вирулити з цієї ситуації. Можна тільки повторити, що світ, світло в кінці тунеля є завжди, але насправді дуже страшно за країну, насправді дуже страшно за всіх, хто воює і бореться. І насправді я просто знаю, наскільки втомлені військові, і ви всі теж це знаєте. І наскільки несправедливість от в цю війну, котра є велика, страшна, наскільки несправедливість така загострена, несправедливість, а несправедливість, розумієте? Тоді, коли навпаки ми повинні підтримати один одного, а у нас Т Ц К, В Л К і все таке інше. От тільки що я, до мене підійшла наша пані Наталя і сказала, хлопець, у котрого половини кишківника немає, він там з трубкою ходить, купа поранень, половина органів вже немає. Його визнав хірург годним до військової служби. І от вона підходить і каже, треба десь адвоката шукати, тому що ну, він просто він фізично не зможе. Він каже, я би і пішов, я бронік просто на собі не винесу. Але все ж таки ми сподіваємося на те, що світло в кінці тунеля є. Я просто хотіла висказати своє. Ми в дев'ятнадцятому році не просто звернули не туди, країну хакнули, люди на це повелись, людей оберігали дуже сильно від війни, тепер ми в цій війні живемо, ми не знаємо, скільки вона буде, ця війна. Але зараз я звертаюся не до тих, хто досі упоротий Зеленський. Я звертаюся до тих, кого називають порохоботами, до тих, кого називають е, патріотами. Ми повинні це витримати. І ми повинні дійти до кінця тунелю і побачити світло. Слава Україні!